Сьогодні в відео фіналіст Ліги Чемпіонів зацікавлений в підписанні Олександра Зінченка. Три роки в'язниці загрожують захиснику Севільї Кіке Саласу. Ліверпуль відхилив пропозицію Аль-Хіляля щодо Дарвіна Нуньєса. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. В УАФ визначились з кандидатами в головні тренери юнацьких та юніорських збірних України. Це Геннадій Щекотилін, Ілля Галюза та Володимир Єзерський. Саме їм запропоновано очолити команди Ю п'ятнадцять, Ю шістнадцять та Ю сімнадцять. Позавчора вранці в «Динамо» Київ прийшла пропозиція щодо купівлі Володимира Бражка. Який саме клуб зробив пропозицію, не повідомляється. Михайло Плохотнюк стане гравцем Вікторії. Баварія усно погодила з Крістофером Нкунку умови особистого контракту. Мюнхенці хочуть оформити повноцінний трансфер вже цієї зими. Лондонський клуб оцінює футболіста в шістдесят п'ять мільйонів євро. В угоду також може бути включений дев'ятнадцятирічний Матіас Тель. Колос перебуває на фінальному етапі переговорів з Миколою Ковталюком. Зараз футболіст перебуває в статусі вільного агента. Чотири футболісти Інгульця хочуть розірвати контракт із клубом, причому в односторонньому порядку. Йдеться про Юрія Козиренка, Олександра Козака, Максима Мельничука та Сергія Петька. Ці гравці, згідно з процедурою, подали відповідні документи до палати з вирішення спорів УАФ і до У П Л, повідомивши про те, що їх відсторонили від тренувань із першою командою Інгульця та перевели до другої команди. Також вони повідомили вищі інстанції про багатомісячні заборгованості з боку клубу. З огляду на відсутність будь-якої реакції клубу в останньому листі, футболісти, згідно з регламентними нормами, заявили про своє право розірвати особисті контракти з клубом в односторонньому порядку. Офіційно Аріон Ібрагімович перейшов у Лаціо з Баварії. Це оренда до кінця сезону з опцією викупу. Реал Мадрид все ще докладає зусиль, щоб підписати Трента цього місяця. Габріель Жезус, скоріш за все, отримав розрив хрестів. Форвард Арсеналу пройде додаткові обстеження. Офіційно Лоріс Каріус перейшов у Шальке вільним агентом. Контракт підписаний до кінця сезону. Альфонсо Девісу не сподобалась остання пропозиція Баварії щодо нового контракту. Гравець вирішить своє майбутнє цього тижня. Лаціо звільнив і розірвав усі стосунки із сокольничим Хуаном Бернабе, який запускав символ клубу над Стадіо Олімпіко перед кожним домашнім матчем. Чоловік вставив імплант статевого органу і публікував результати операції без цензури у своїх соцмережах. Офіційно Руй Сілва перейшов у Спортинг із Бетіса. Це оренда до кінця сезону із зобов'язанням викупу за певних умов. Боруссія Дортмунд намагається підписати Олександра Зінченка. Арсенал готовий відпустити українця в оренду з правом викупу за двадцять мільйонів євро. Вітор Рейс став гравцем Манчестер Сіті.
Угода закрита за сорок мільйонів євро із бонусами. Алехандро Гарначо привертає увагу таких клубів, як Атлетико Мадрид, Наполі, Ювентус та П С Ж. Офіційно Доніел Мален перейшов в Астон Віллу з Борусії Дортмунд. Вартість трансферу двадцять три мільйони євро плюс бонуси. Три роки в'язниці загрожують захиснику Севільї Кіке Саласу. Його заарештовано за підозрою у ставках на власні ігри. Наприкінці минулого сезону Ла Ліги гравець отримав сім жовтих у дев'яти матчах, щоб його друзі могли заробити, зараз вони теж під слідством. Декілька осіб у Реалі зацікавлені в трансфері Мартіна Субіменді з Реала Сосьєдада, чия сума відступних складає шістдесят мільйонів євро. Челсі дозволить Карні Чуквуемеці піти в оренду цього місяця. Зацікавленість у гравці виявляють Борусія Дортмунд та Страсбург. Ювентус, Ньюкасл, Астон Вілла та Реал Сосьєдад розглядають можливість підписання Марко Асенсіо з П С Ж. Реал Мадрид не буде підписувати центрального захисника зимою. Віліан веде переговори з двома клубами прем'єр-ліги. Можливо, футболіст приєднається до нового клубу вже зимою. Т'яго Мотта наполягає на переході Коло Муані в Ювентус. Останнім часом обговорювався варіант з орендою та обов'язковою опцією викупу, що є важливою деталлю. Баварії подобається профіль атакувального півзахисника Ліона Раяна Шеркі. Клуб вже почав перші переговори з табором футболіста. Клуб розглядає можливість переходу цього місяця. Айден Гевен привернув інтерес німецького клубу Айнтрахт. Андер Еррера переходить у Бока Хуніорс. Усі документи вже підписано, гравець залишає Атлетико Більбао. Контракт буде підписано на один рік із можливістю продовження ще на рік. Едерсон з Аталанти зацікавив Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль і Реал Мадрид. Трансфермаркт оцінює бразильця в п'ятдесят мільйонів євро. Арсенал прагне відновити свій давній інтерес до Душана Влаховича. У серба залишилося вісімнадцять місяців за контрактом з італійським клубом, і він поки не дав жодних ознак готовності підписати нову угоду. Оренда є найімовірнішим варіантом для гравця, і Арсенал зараз вивчає свої можливості. Р Б Лейпциг відмовився від трансферу Окафора після медичного обстеження. Угоду з підписання вінгера було скасовано, оскільки він не зможе вийти на поле в найближчі чотири тижні через травму. Лейпцигу потрібен гравець, здатний зіграти відразу ж після переходу. Реал Мадрид хоче підписати Кайла Вокера. Клуб розглядає англійця як заміну Карвахалю, який вибув через травму. Також до футболіста виявляє інтерес Баварія, але фаворитом у боротьбі за нього залишається Мілан. Лестеру не будуть пред'явлені будь-які звинувачення в порушенні фінансових правил. Прем'єр-ліга не подала жодних скарг на Лестер за порушення за минулий сезон. Ліверпуль відхилив пропозицію Аль-Хіляля щодо Дарвіна Нуньєса на суму вісімдесят три мільйони євро. У клубі хочуть максимально окупити витрати на форварда і чекають, що буде зроблено пропозицію трохи вищу. Наполі почав попередні переговори щодо підписання Тімо Вернера. Можлива угода може бути укладена вже на наступному тижні. Лестер зробив запит про оренду з можливістю викупу Тайрона Мінгса. Артем Бєсєдін, який нині перебуває у статусі вільного агента, може продовжити свою кар'єру в польській короні.
Річ у тому, що клуб під час зимового міжсезоння планує у першу чергу підсилити атакувальну лінію і тому серйозно розглядає варіант з підписанням контракту з досвідченим українцем. Представники Корони вже навіть спілкувалися з агентами футболіста. Однак шансів на трансфер надзвичайно мало, бо у Короні мають питання щодо нинішньої фізичної форми гравця. Арчі Грей може продовжити кар'єру в Іспанії. У підписанні вісімнадцятирічного футболіста зацікавлений Реал Мадрид. Трабзонспор збільшив пропозицію щодо Зубкова, за якого раніше пропонував чотири мільйони євро з бонусами. Поки що невідомо, що це за сума. Офіційно Анді Хадрой – гравець Полісся. Контракт з гравцем розраховано на три роки. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.